Всім привіт! Сьогодні буде у мене така робота — заміна лівого супорта на автомобілі Daewoo Lanos. Чомусь він дуже сильно заклинив. Ну, я здогадуюсь, чому. Я із правої сторони вже раніше міняв. Корозія поршня, направляючі там розбиті, там уже ремонтні пальці стоять також і тут. Ну, це я їх ще ні разу не міняв. З цими супортами я машину купляв. Тобто, мабуть, ще вони рідні, дуже зношені. Я вирішив не займатися ремонтом, а просто поставити нові супорти. Треба було відразу два, мабуть, ставити, як і на праву сторону, міняв, то і на ліву замовити. Ну, тут нормально все працювало, а тут ось їхав у сусіднє селище, зупинився, а потім з місця з'їжджаю, ну, машина на розгін не йде, щось пригальмовує. Потім ще трошки проїхав, мабуть, з кілометр чи менше, і аж дим звідси пішов. Я зупинився, колесо зняв, ну, розклинив супорт, ну і без гальма вже їхав. А де треба, я стояночним гальмом пригальмовував машину. Тобто зараз я вже зірвав болти на колесах, піддомкрачую машину, знімаю колесо, ну і побачимо, мені цікаво, в якому стані колодки. Мабуть, треба буде нові ставити. Колесо зняв, можна знімати вже гальмівний супорт, але для цього мені потрібен буде помічник. Я трошки згодом його покличу, будемо це робити. А зараз покажу, який супорт буду встановлювати. Ось якраз на цю сторону. Оригінальний джемовський. Тут ось голограма є. Каталожний номер дев'яносто шість двадцять сім тридцять сім двадцять. А на праву сторону я також джемовський встановлював. Тут каталожний номер дев'яносто шість двадцять сім тридцять сім нуль один. Точно такий же. Оригінальний джемовський. Я вважаю, що краще трошки переплатити, але якість оригінальних запчастин набагато краща, ніж якісь дешевші китайські якби, аналоги.
Причому в оригінальних супортах у комплекті йдуть уже і колодки. Якщо вартість колодок відкинути, то сам супорт голий не таким уже дорогим і здається. Комплект оригінальних джемовських колодок, я дивився в інтернеті, коштує більше дві тисячі гривень. Ну, мабуть, там трошки дешевше, ну, плюс-мінус дві тисячі гривень. Тобто, якщо цю вартість відняти від самого супорта, то колодки ці, мабуть, дуже якісні, тому що дорогі. Ось такі колодки, зелені, пофарбовані. Так, ну і сам супорт. Ось. дак сорок вісім двадцять ель написано. ейч ем п'ять. Такі надписи. Так, будемо встановлювати. Значить, що нам для цього буде потрібно? Гальмівна рідина для доливу і для невеличкої прокачки. Для доливу я взяв таку, ну, маленьку пляшечку недорогої. Це наша українська рідина Рось Дот чотири. Ну, а потім згодом я буду повністю міняти гальмівну рідину, то взяв для цього ось таку один літр фероду Дот чотири. Це напівсинтетична, здається, чи синтетична, ну щось, ну, по відгуках дуже якісна. Вирішив таку. Значить, ще трошки хочу сказати, чому відбувається корозія у поршнях тут. Якщо дуже довго не міняти гальмівну рідину, то накопичується, поглинається волога у рідину, і якраз по цим трубкам, як вода важча, ніж сама гальмівна рідина, то опускається вниз, і задні гальмівні поршні можуть вийти з ладу від цього. Також корозія на супортах, на поршнях відбувається, тому треба вчасно міняти. Чи хоча б, якщо не повністю міняти, то хоч трохи ця, що внизу збирається рідина, то її зливати. Металевою щіткою зачищаємо ось це місце від бруду, де приєднується гальмівний шланг, щоб бруду тут не було. Я продую потім іще компресором це місце. Можна взяти якусь зубну щітку ще тут від бруду протерти, щоб все було чисто. Ну і цей болт відразу треба відпустити, щоб він легенько тримався. Ну і потім можна буде відкручувати сам гальмівний супорт у зборі.
Супорт зняв зі свого місця, але ще не від'єднував. Потім покажу, як я це роблю. Значить, дістав колодки, диск. Нічого такого наче критичного нема. Наче нормально все. Ну, чуть-чуть якийсь бугорок маленький тут є. Але я думаю, нічого, все нормально. Ну і самі колодки. Ось видно, як диміло тут в такій в сажі. Димок такий <laughs> гарний йшов від них. Ну, але ніби цілі, все нормально по товщині. Вони сточитись ще не встигли. Майже однакова товщина, що і ось у нових. Це колодки також непогані. HiQ виробник. Ну, я їх іще і поставлю. Нехай ще попрацюють. Ну, а потім на і з правої, і з лівої сторони тоді встановлю, коли зносяться вже ці HiQ, ті джі емовські. Тобто ці полежать ще у запасі. Перед тим, як старі колодки встановлювати в новий супорт, я вирішив їх трохи шліфанути. Вже, як бачите, вигляд кращий у них став. Використав наждачку спочатку з номером двісті двадцять, ну а потім ще шістсот. Ну і зараз буду так їх встановлювати. Тут нічого змащувати не треба, все змащено, тобто колодки встановлюю і можна далі вже замінювати тут. Так, нові супорт, власне, вже готові до заміни. І як я проводжу цю роботу? Цього методу я в інтернеті ніде не зустрічав. Зазвичай перетискають шланг оцей. Я навіть не рекомендував би новий шланг різними зажимами тут перетискати. А тим більше, якщо шланг старий, то він, скоріш за все, що лопне у вас. Або з часом вийде з ладу. Дехто просто швидко це робить, відкручує і швиденько <laughs> нові замінює. Ну, це також треба дуже так встигнути, щоб гальмівна рідина вся не вийшла. А якщо гальмівна рідина тут з бачка вийде, то це гарантія, що один контур у вас завоздушиться і прийдеться прокачувати, ну як і це контур, це ліве переднє колесо і заднє праве. Ну і можливо навіть і, і повністю всю систему прийдеться прокачувати. Значить, як роблю я? Так, завернемо це я, мабуть, однією рукою щоб показати. Беремо е, трубочку, баночка. Я це прокачую таким строєм. Так, значить, під, під'єднали. І тепер я буду штуцер попускати, і помічник буде натискати на педаль гальма. Так, натискай. Натискай і, і як до упора опуститься, будеш утримувати. Провалилось? Так, щось мало. Точно до кінця? Щось дуже мало. Ну, власне, це не так важливо. Так, ну тут можна. Так, це від'єднуємо. Щось дуже мало рідини вийшло. А, там воно зак... заклинило. Так, ну і тепер педаль гальма до кінця опущена і можна від'єднувати. Зараз попробую показати вам, не відключаясь. Ай, щоб цей шланг тут не передавився. Так, ну хай висить. Зараз. Так, так, а куди я ключ? Вже кудись ключ задів. Зараз, секундочку. Так, ну і тепер беремо ключик на дванадцять і можемо супорт від'єднувати. Гальмівна рідина не витече. Там канали перекриті. Тобто і це рекомендується щоразу замінювати оці шайби ущільнюючі. Я, як завжди, забуваю їх купити. Ну, буду ставити старі. Так. Все, цей супорт ми відкладаємо в сторону. Як бачите, гальмівна рідина не біжить. Зараз я ще тут протру чистою тряпочкою ті ущільнюючі шайби. Ну і буду встановлювати новий оцей супорт. Новий супорт зайняв своє місце. Ну і зараз треба трошки прокачати гальмівну систему. Відразу доливаємо трохи гальмівної рідини. Так, ну і зараз будемо прокачувати. Так, відпускай педаль, качай.
О, так, вже бачу, рухається. Так, давай. П'ять натискань різких. І утримуй. Так, давай ще. Давай ще. Власне, повітря тут уже небагато. Його, як бачите, і нема. Заповнив це циліндр, заповнився гальмівною рідиною. Ну, давай ще разок для контролю. Давай, п'ять натискань, утримуй. Як бачите, повітря зовсім нема. Так, все можна від'єднувати. Так, ну і тепер затискаємо надійно штуцер. Все. Протерти тряпочкою. Так. Так, натискай. О, надійно відпусти. Все працює. Тобто ось так я замінюю гальмівні супорти. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.